Всім привіт! Зараз я навчаюсь в університеті своєї мрії на третьому курсі, і тому я вирішила поділитись такою особистою історією е, про те, як моя мрія вступити на бюджет рухнула. Це відео буде довгим, тому запасайтесь чаєм. Я, до речі, підготувала чай в такій чашечці з Аврори, про яку нещодавно знімала відео шортс. Тому подивіться, якщо вам буде цікаво. А ми починаємо. Це був просто надважкий період в моєму житті, і тому я хочу розповісти вам, як не втрачати надію, навіть коли все йде не за планом, не так, як мріялось, але, на жаль, так є. Коли я була старшокурсницею, я мала одну єдину велику мету – вступити в університет на бюджет. І як я пам'ятаю зараз, це двадцять другий рік, у лютому розпочинається війна, просто моторошні події, два місяці майже життя в підвалах, навчання, безумовно, було онлайн. І тут моя сім'я вирішує, що мені, сестрі і мамі слід вирушити за кордон. Ми поїхали у Польщу. Ми були там декілька місяців, орієнтовно три. І це були просто найважчі місяці мого життя, як я вам можу сказати. Постійне переживання за рідних, які лишились в Україні, які залишились під обстрілами, і неможливість їм допомогти, їх підтримати. Це просто виводило з колії, і було дуже важко. Дуже важко, як я пам'ятаю, це просто було жахливо. І раптом війна, те, що ми ніколи не очікували, воно стало реальністю. Але я ніколи не переставала думати про вищу освіту, тому я зайнялася цим питанням, куди я хотіла би вступати, і, безумовно, підготовкою до ЗНО. На той момент зробили ен ем те. Я готувалась. Нам дали три обов'язкові предмети для здачі – це математика, українська мова і історія. Змінити вибір було неможливо. Тому, на жаль, ми вимушені були всі здавати ці три предмети, незалежності від того, на яку ти спеціальність бажав вступити. Хоч це був економіст, хоч юрист, хоч лікар, хоч фізик, хоч ще хтось інший. Готуюсь я до ЗНО. У мене було кілька місяців на підготовку. Це було, я не знаю, це було настільки в хаосі, тому що, чесно кажучи, враховуючи війну, ковід, який був до цього, В цей час вчитись було важко, але ми вчились. І тут настає той самий ікс-день, день здачі ен ем те. Я іду щаслива, гарна на здачу, переживаю, безумовно. Я здаю його і отримую такі результати, як сто вісімдесят шість балів з історії, сто вісімдесят п'ять балів з математики і сто сімдесят сім з української мови. Я шукаю всі цікаві для мене спеціальності. Обрала я університет КНЕУ, де я зараз навчаюсь на третьому курсі економіки підприємства. Мій конкурсний на той момент в цей університет на цю спеціальність становив сто вісімдесят два бали і сорок шість сотих. Я вже в очікуванні вступу на бюджет, оскільки в минулому році на той момент, тобто в двадцять першому, навіть люди з балами сто сімдесят — сто сімдесят п'ять вступали на бюджет, очікуючи свого гарного результату. Я чекаю, там треба було переждати термін подачі заявок. І тут після цього мені приходить повідомлення про те, що ми дуже хочемо, щоб ви до нас вступили на контрактну основу. Дослівно вже не пам'ятаю, як там було, але сенс ви зрозуміли. В цей час всі мої очікування, все рухнуло. Я відчувала настільки негативні, настільки сумні емоції. Мені було важко уявити, що я стільки готувалась і доволі гарні результати отримала. І раптом все, мені здавалось, моє життя перевернулось. Я бачила себе студенткою на бюджеті, отримуючи стипендію. І я думала, що це просто моя найголовніша мета у житті, мені здавалось на той момент. І я думала, що це найкраще, що я можу зробити для своєї сім'ї і для себе. Але, на жаль, трапилось не так, як бажалося. Дуже часто, на жаль, в житті реальність не відповідає нашим очікуванням. Але головне йти далі і не здаватись ніколи. І я, до речі, дуже дякую своїм батькам, своїм любим батькам, своїй сім'ї, сестричці, яка, які, яка сім'я мене підтримала. І наразі я навчаюсь на контракті, на тій спеціальності, на якій я мріяла. Ось. І який висновок я зробила собі на все життя, що ніколи не треба опускати руки. Дуже часто буває таке, що відбувається не так, як ми бажаємо. Але я дуже вірю в вас, я вірю в те, що у вас все вийде, як ви хочете. Я бажаю всім успіхів і всім пока!